Олег вперше побачив Галину на осінньому ярмарку у Львові. Вона стояла біля лавки з керамічним посудом, тримаючи в руках невеличку чашку з ручним розписом. Її каштанове волосся спадало на плечі, а очі кольору стиглого меду уважно розглядали візерунок на глиняному виробі. Олег, зачарований її образом, не міг не підійти ближче. «Гарний вибір», – сказав він, киваючи на чашку. «Вона ніби створена для вас». Галина підвела погляд і злегка посміхнулася. «Ви так вважаєте? А яка, на вашу думку, підійшла б вам?» Олег на мить замислився, потім взяв із полиці велику кружку, на якій був зображений старовинний львівський будинок. «Ось ця. Люблю старі історії та місця, що зберігають дух часу». Галина зацікавлено кивнула. Вони довго розмовляли біля того прилавку про гончарство, старовинний Львів, навіть про випадкові дрібниці, які роблять життя цікавішим. Олег виявився архітектором, що працював над реставрацією однієї з львівських кам'яниць, а Галина – мисткинею, яка писала картини і цікавилася народними ремеслами. Вечір підкрався непомітно, а вони все ще гуляли вуличками старого міста. Олег запропонував Галині випити кави у маленькій кав'ярні на площі Ринок. Вони сіли біля вікна, спостерігаючи за тим, як світло ліхтарів робить місто ще чарівнішим. «Здається, я знайшов щось дуже цінне сьогодні», – сказав Олег, дивлячись на Галину. «І що ж це?» – тихо запитала вона, поглядаючи на нього через край чашки. «Когось, із ким хочеться розділити всі історії цього міста». З того вечора їхні зустрічі стали частішими. Вони разом гуляли вузенькими вуличками, досліджували старовинні будівлі, навіть знайшли крихітний дворик, захований між старими будинками, де росла стара яблуня. Це місце стало їхнім секретом. Перша подорож через кілька місяців після знайомства Олега він запропонував Галині поїхати разом у невеличку подорож Карпатами.
Вони вирушили у засніжені гори, зупинившись у затишному дерев'яному будиночку серед засніженого лісу. Там, біля теплого каміна, вони відкрили одне для одного ще більше історій. Сміялися, грали у настільні ігри та мріяли про майбутнє. В один із вечорів Олег приготував для Галини сюрприз – нічну прогулянку засніженими схилами. Вони піднялися на вершину пагорба, звідки відкривався вид на зоряне небо. «Галино, ти коли-небудь загадувала бажання, дивлячись на падаючу зірку?» – запитав він. «Так, але цього разу я навіть не знаю, що загадати. Здається, у мене вже є все, що потрібно», – відповіла вона, дивлячись йому в очі. Невдовзі після подорожі Олег отримав пропозицію працювати над масштабним проектом у Києві. Це означало кілька місяців розлуки. Вони спілкувалися через відеодзвінки, писали довгі листи, але відстань все одно давалася взнаки. Галина, щоб не сумувати, заглибилася у свою творчість. Вона почала працювати над новою серією картин, натхненних їхньою подорожжю. Але у свою чергу старався якнайшвидше завершити проект і Олег, щоб повернутися до Львова. Одного дня він вирішив зробити сюрприз і приїхав без попередження. У її очах з'явилися сльози радості. «Я більше не хочу залишати тебе надовго», – прошепотів Олег, міцно обіймаючи її. Одного зимового вечора, коли Львів був вкритий білою ковдрою снігу, Олег запросив Галину на прогулянку їхнім улюбленим маршрутом, тому що вони знову опинилися в тому самому дворику з яблунею, що став їхнім секретним місцем. «Це місце стало особливим для нас», – сказав Олег, зупиняючись біля старого дерева. Він дістав з кишені маленьку оксамитову коробочку і, ставши на одне коліно, відкрив її. Усередині був витончений перстень із сапфіром. «Галино, я знаю, що наше життя – це ціла історія, яку ми ще тільки пишемо, і я хочу, щоб ти була в кожній її главі. Ти вийдеш за мене?» Галина, зворушена до сліз, не могла відповісти одразу. Вона просто кинулася йому на шию і прошепотіла. «Так».
Це було початком їхньої спільної історії, повної любові, пригод та маленьких чарівних моментів, що роблять життя незабутнім. Життя Олега та Галини йшло своєю чергою, поки одного дня не з'явився привид минулого, стара любов Олега, Марина. Вона повернулася до Львова після кількох років відсутності і шукала зустрічі. Галина випадково побачила їхню розмову в кав'ярні і не змогла позбутися тривожного відчуття. «Ти довіряєш мені?» – запитав Олег, коли помітив її сумнів. «Хочу довіряти, але щось мене непокоїть», – відповіла Галина. Це стало першим серйозним випробуванням у їхньому шлюбі. Олегу довелося довести, що минуле залишилося позаду, а його серце належить лише їй. Коли маленькій Софійці виповнився рік, Галина несподівано захворіла, лікарі довго не могли поставити діагноз, і Олег проводив безсонні ночі біля її ліжка. «Ми справимося, Люба», – шепотів він, тримаючи її за руку. Після довгих обстежень виявилося, що хвороба виліковна, але потребує тривалого лікування. Олег відмовився від кількох великих проєктів, аби доглядати за дружиною. Ці місяці стали для них справжнім випробуванням, яке лише зміцнило їхній зв'язок. Після всіх випробувань, які вони пройшли, на горизонті з'явився новий виклик. Олегу запропонували роботу в Італії, можливість, про яку він мріяв усе життя, але це означало знову залишити Галину і Софійку. Олег опинився перед важким вибором, чи варто пожертвувати мрією заради сім'ї. Галина ж, бачачи його сумніви, підтримала його, сказавши, що їхнє кохання витримає все. Після багатьох роздумів Олег зрозумів, що його найбільша мрія – це Галина та Софійка. Він відмовився від пропозиції і вирішив залишитися у Львові, щоб будувати своє щастя там, де його серце. Після того, як Олег відмовився від пропозиції працювати в Італії, він і Галина почали новий етап у своєму житті. Вони більше не стояли на роздоріжжі між кар'єрою та родиною, а вирішили разом йти шляхом, який їх чекав, який вибудовували з самого початку, шляхом кохання, підтримки і взаєморозуміння. Життя у Львові ставало для них ще більш спільним і щасливим.
Вони обидва обожнювали старе місто, яке стало частиною їхньої історії. Тому вони майже кожного дня прогулювалися його вузенькими вуличками. Протягом цих прогулянок їхнє кохання ставало ще глибшим. Вони мріяли про майбутнє, разом будували плани та втілювали їх у життя. Галина продовжувала свою творчість, а Олег – роботу в архітектурі. Вони обидва знайшли своє місце, де могли розвиватися і рости, не боячись змін. Кожен день був для них можливістю для нових відкриттів та досягнень, для нових захоплень і для того, щоб разом будувати своє майбутнє. Одного весняного дня, коли вулиці Львова були наповнені ароматом квітів, Олег звернувся до Галини з пропозицією, яка змінила їхнє життя. Вони вже довгий час думали про створення родини, і цього дня Олег підійшов до питання серйозно. Галино, ми пройшли через багато випробувань разом. Ти і Софійка – моє справжнє щастя. Я хочу, щоб ми стали ще більшою родиною. Я хочу, щоб ми виростили дітей тут, у Львові, в цьому чудовому місті, яке ми так любимо. Галина злегка здивована поглянула на нього, але в її очах був такий теплий погляд, що він зрозумів, вона готова. Я теж цього хочу, сказала вона, обіймаючи його. Це буде чудово, але є ще одна річ, яку я хочу зробити. Я хочу відкрити власну майстерню. Я хочу, щоб мої картини не лише надихали, а й допомагали людям побачити цей світ інакше. Що ти про це думаєш? Олег усміхнувся. Я підтримую тебе у всьому, і я знаю, що ти зможеш зробити це. Я допоможу тобі. Ці слова стали початком їхнього нового шляху, і вони вирішили зробити все можливе для того, щоб мрії один одного стали реальністю. З того часу життя для Галини набуло нового змісту. Вона відкрила свою маленьку майстерню на одному з львівських двориків, де могла працювати та продавати свої картини. Олег підтримував її на кожному кроці, допомагав у виборі місця, займатися ремонтом приміщень та навіть навчатися робити декор для інтер'єру. Разом вони створили простір, де кожна деталь відображала їхнє спільне бачення.
Майстерня стала не просто місцем для творчості Галини, а й маленьким святом для всіх, хто приходив сюди. Вона мала затишну атмосферу, що нагадувала домашній куток, де можна було зустрітися з друзями, поділитися ідеями та відчути теплоту людських взаємин. Перші клієнти були здивовані, коли побачили Галину за роботою. Вона була не лише художницею, а й майстринею, яка любила знайомити людей з народними ремеслами. Вони приходили на майстер-класи, де Галина навчала їх малювати, створювати розписи на кераміці, робити глиняні вироби. Вона перетворила своє заняття на справжнє мистецтво, яке приносило радість не лише їй, але й іншим. Через рік після відкриття їхнє життя стало ще більш насиченим і сповненим радості. Олег і Галина вирішили, що час подивитися на нові горизонти. Вони разом подорожували не лише Україною, відкриваючи для себе нові культури, нові місця і нові люди. Це були подорожі, які поглиблювали їхні відносини, бо вони разом відкривали для себе цей величезний світ. Олег продовжував свою роботу в архітектурі, а Галина в образотворчому мистецтві. І вони завжди знаходили час для спільних моментів, розмов, прогулянок і подорожей. Одного разу під час подорожі до Італії Олег зробив ще один важливий крок. Він запропонував Галині поїхати разом на кілька днів в Тоскану, щоб побачити місця, які він давно хотів відвідати. Там, на тлі мальовничих пагорбів і старовинних виноградників, він знову поставив їй питання, яке вже стало символом їхнього життя. Галино, я хочу, щоб наше життя було таким самим красивим і непередбачуваним, як ці пагорби. І я хочу, щоб ми разом прожили всі ці моменти, які дає нам життя. Ти будеш моєю? Галина, у її очах знову з'явилися сльози, але цього разу це були сльози щастя. Вона простягла руку до нього. Так, Олеже, я буду твоєю. Ці слова стали новим початком для їхнього життя, яке ставало ще більш спільним, наповненим коханням, пригодами і взаємною підтримкою. Незабаром після того, як вони повернулися з Тоскани, Галина завагітніла. Це було ще одне велике щастя для них обох. Олег і Галина стали чекаючими батьками, і це давало їм нову мету в житті.
Львів став для них не просто місцем, де вони живуть, а справжнім домом. І хоча їхнє життя було насичене подіями, змінами і викликами, вони завжди знаходили один одного і трималися разом. І ось, коли народилася їхня донечка, вони зрозуміли, що їхнє кохання і їхня родина – це найкраще, що могло статися з ними в житті. Так, крок за кроком вони будували своє майбутнє разом у Львові, у місті, яке стало символом їхнього кохання та нового початку. З того моменту їхнє життя стало ще більш насиченим. Галина відчувала себе не просто матір'ю, а справжньою берегинею домашнього вогнища. Вона знову почала займатися живописом, але вже з іншою метою – втілювати свої мрії про майбутнє, про родину. Олег, в свою чергу, присвячував ще більше часу дому, щоб бути поруч, адже він розумів, що його підтримка для Галини важлива не менш, ніж її для нього. Цей період був часом гармонії. Вони знову почали більше подорожувати, а теплі вечори проводили разом на веранді, спостерігаючи за тим, як місто поступово огортається туманом. З кожним днем їхня родина ставала все більш єдиною, і навіть звичайні моменти, як спільні прогулянки або вечірні розмови, приносили більше радості. Софійка все більше нагадувала Галину, а маленький живіт Галини вже став явною ознакою того, що їхнє щастя збільшиться ще на одну маленьку людинку в їхньому житті. Вони все частіше мріяли про майбутнє, в якому їхнє життя буде повним кохання і турботи, і в якому немає місця сумнівам чи страхам. Між ними був той зв'язок, що з'єднує серця з серцями. І Олег, стоячи біля Галі, зрозумів, що разом з нею він пройде крізь усі труднощі життя, бо у нього більше не було питань, лише відповіді і рішучість бути поруч назавжди.